Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Опалювальний сезон по-новому. Уряд пропонує електроальтернативу. Чи врятує недоторканність від відповідальності? Донбас в очікуванні повернення до мирного життя. Огляд інших новин з областей та наостанок познайомитись з президентами-втікачами сучасності. Електрика замість газу. Альтернативу російському блакитному паливу українці мають знайти якнайшвидше. Навіть якщо припустити, що газовий конфлікт між Україною та Росією успішно розв'яжеться, тарифи до мінімального рівня уже не опустяться. Фінансово допомогти українцям уряд зможе, принаймні обіцяним тридцяти відсоткам, які підпадають під субсидії та компенсації. Іншим доведеться вирішувати, платити втридорога за газ чи шукати засоби заощадження. Рекомендація від уряду перейти на електрику. Тим, хто на такий крок зважиться, реальна знижка. Про що ще говорили на засіданні уряду, дивіться далі.
Комуністичну партію в Україні швидше за все заборонять. Не політиків, а сепаратистів та їх ідейних натхненників. Говорити про це почали навіть в Кабінеті міністрів. Прем'єр Арсеній Яценюк заявив на всю країну: Генпрокуратура, Ес Бе У та Ем Ве Ес можуть запускати процес.
Це заборона не політичної партії, а заборона тих, хто підривають українську незалежність, хто борються з українською державою і хто замахнулись на основи конституційного ладу в державі. Остаточно провести розслідування діяльності всіх осіб, в тому числі і тих, які мають статус народного депутата України, подати відповідні матеріали до суду і до парламенту з метою скасування депутатської недоторканності.
Перш ніж завершиться АТО, необхідно подумати про облаштування кордону з Росією. На це потрібні кошти і технічна допомога. В Брюсселі таку ініціативу підтримали. Щоправда, для початку уряд планує повністю відновити інфраструктуру на Донбасі та Луганщині. За попередніми підрахунками, на це піде вісім і один мільярд гривень. Деякі роботи уже почалися. Урядовці розраховують на допомогу місцевих мешканців. Наразі відновлена робота тридцяти восьми об'єктів інфраструктури Слов'янська. До людей на звільнених територіях почали надходити соціальні виплати.
Відновлено енергопостачання, електропостачання центру міста Слов'янську.
Це споживачі практично першої категорії електроспоживання. Виконуються інші роботи, пов'язані з забезпеченням, повним забезпеченням електричної енергії міста Слов'янськ.
Фінансові проблеми доведеться вирішувати також в економіці. Світовий банк реконструкції і розвитку виділяє Україні триста мільйонів доларів США на соціальну підтримку. На програму підтримки платежів Мінсоцполітики надійде сто мільйонів. Це кошти для тридцяти відсотків населення. Усім іншим українцям уряд запропонував перейти на альтернативні види палива. Для початку на електроенергію.
Всі, хто переходять з газових котлів на електричні, отримують спеціальний тариф на електроенергію. Скажу в цифрах. Зараз тариф на електроенергію одна гривна дев'ятнадцять копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, тридцять копійок, в чотири рази менше. Тариф протягом дня вісімдесят копійок.
Котельні теж отримують власну вигоду та преференції. Замість п'яти відсотків рентабельності на газу – двадцять один на іншому виді палива. Споживачам у разі переходу котельні на альтернативу десять відсотків знижки на тариф. Плюс додаткові триста гривень негазовим котельням на існуючі тарифи в п'ятсот гривень. Якщо все буде добре, то через десять років Україна стане енергонезалежною.
Позбавлення недоторканості та кримінальна відповідальність загрожує депутатам, які підозрюються у сприянні проросійським терористам, заявив генеральний прокурор України. Втім, подробиці Віталій Ярема не розголошує, адже не хоче передчасно налякати підозрюваних.
Найближчим часом ви отримаєте інформацію про подання, які будуть спрямовані Генеральною прокуратурою, про притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів, в тому числі позбавлення їх депутатської недоторканності. Є відповідний спосіб, в який це робиться, є відповідні інструкції, тому я не хочу їх розголошувати для того, щоб завчасно ми не налякали цих людей і вони не змогли уникнути відповідальності.
Також Віталій Ярема обіцяє, що Генеральна прокуратура України під його керівництвом буде дорозслідувати усі гучні справи минулих років. Зокрема, інформація, що давати нові свідчення проситься колишній генерал ем ве ес Олексій Пукач. Обвинувачений у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе нібито прагне вивести правоохоронців на слід замовників злочину.
У визволених від терористів населених пунктах почали поступове відновлення інфраструктури. Знову запрацював транспорт та відділення зв'язку. Також незабаром відремонтують зруйновані залізничні мости та автошляхи. А в зоні АТО створені штаби, в яких допомагатимуть людям, що тимчасово залишають свої помешкання. Переселенці не матимуть проблем із отриманням зарплат і пенсій, обіцяють в уряді.
Допомогти мешканцям східних регіонів, які потерпіли внаслідок воєнних дій, обіцяють в уряді. Там тримають на контролі ситуацію в зоні АТО. Три штаби, пункти пропуску, в яких переселенцям допоможуть із пошуком місць для тимчасового переїзду в будь-який регіон України, створені у Сватовому на Луганщині, Красноармійську на Донеччині і Барвінковому на Харківщині, повідомив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Також незабаром запрацює інформаційний ресурс, який інформуватиме про місця проживання, садочки, школи у всіх областях України.
Ви знаєте, що ситуація змінилась з точки зору переміщення осіб, і сьогодні є зворотній процес, коли люди повертаються до Славянська, до інших міст, які були звільнені від терористів і бандитів. І сьогодні ми приймаємо рішення про переміщення одного пункту Барвінкова на іншу територію, де необхідно, щоб функціонував такий центр.
Слов'янськ, Краматорськ та інші міста на Донеччині, які нещодавно були визволені від терористів, повертаються до нормального життя. Там у повному обсязі відновлено роботу поштових відділень, повідомив міністр інфраструктури Максим Бурбак.
Відновлено роботу всіх відділень поштового зв'язку Укрпошти у цих містах. Наразі є декілька відділень, яких треба робити капітальні відновлювальні роботи. У місті Краматорськ пошта, Укрпошта працює в повному режимі. У місті Слов'янськ, коли буде відновлення забезпечення електроживлення, вона буде теж надавати всі свої послуги.
Обсяги збитків, завданих терористами населеним пунктам Донеччини та Луганщини, стануть відомі після закінчення інвентаризації, яка триває зараз у зоні АТО. Також в уряді кажуть, що на Донбасі зруйновано шість залізничних мостів. Мінінфраструктури має намір відновити і сімсот п'ять кілометрів автошляхів Луганської області та двісті двадцять вісім Донецької. Водночас Міжнародна організація цивільної авіації в офіційному листі підтвердила, що повітряний простір над Кримом перебуває винятково під контролем України і спростувала інформацію про перемовини з Росією щодо перегляду такого статусу.
Ми отримали ми лист від ІКАО, в якому воно заперечує всі ті заяви, які були зроблені російськими мас-медіа стосовно того, що відбуваються якісь перемовини між ІКАО і Росією стосовно кримського простору. ІКАО ще раз підтвердило, що Крим – це є територія, територія України і що контроль над і забезпечення авіаційної безпеки повинно здійснювати лише державне підприємство «Украерорух».
шістдесят п'ять мільйонів гривень інвестицій на розвиток системи енергозбереження має отримати Драбівський район Черкаської області. Впроваджена альтернатива дозволить заощаджувати району понад один мільйон кубічних метрів газу. Залучення коштів є можливим завдяки розробці стратегії територіального розвитку Драбівського району до дві тисячі двадцятого року. Подробиці далі. Поліпшення добробуту жителів Драбівщини, економічна та енергетична ефективність – основна мета проєкту стратегії територіального розвитку району, яку обговорювали на нараді за участю представників місцевої виконавчої влади, громадськості та ділових кіл Черкащини.
Найголовніший, на мою думку, чинник інвестиційної привабливості – це бажання місцевої влади зробити все, щоб наш край став цікавим як для внутрішнього, так і іноземного інвестора. Запевняю, що таке бажання у нас є.
Першочергове завдання – це впровадження у вісімнадцяти закладах бюджетної сфери заходів з енергозбереження, що скоротить споживання природного газу в районі більше ніж на один мільйон метрів кубічних.
В основу розробки стратегії покладено передовий досвід економічного і соціального розвитку територій, методичні рекомендації швейцарсько-українського проекту підтримки децентралізації в Україні ДЕСПРО, а також узгоджено із положенням галузевих державних програм розвитку.
Пріоритетним же напрямками розвитку Драбівщини визначено розбудову сучасної індустрії, розвиток високопродуктивного аграрного виробництва, модернізацію інфраструктури, територіальний розвиток та створення туристично привабливого регіону.
Чи необхідно нам, щоб у нашому районі саме розвивалася бурна промисловість? Це важливе питання, адже наш район аграрний, то, можливо, більш доцільно робити акцент на розвиток саме аграрного сектору, більш глибокої переробки сільськогосподарської продукції, а так, також, якщо в нас вільна від промисловості зона фактично, і є певні передумови для розвитку туризму, тому що, як свідчить світовий досвід, неможливо одночасно розвивати промисловість із притаманними для цього викидами в атмосферне повітря та туризм.
Представники експертної інвестиційної групи зауважили, що пріоритетом проєкту має бути покращення життя людини, а громада, в свою чергу, повинна активно долучатись до розвитку району.
Обращаю ваше внимание, что э, люди, которые живут, и качество жизни людей на территории, на которой вы сегодня проживаете, это самое основное, что у вас есть. Потому во главу угла надо ставить э, э, улучшение качества жизни граждан Драбовского района. То есть вот это первое основное. А для этого вы делаете, э, у, у, скажем, какие-то другие действия, которые приведут именно к этому.
Хотелось обратить внимание, что действительно это должно быть широкое обсуждение, действительно необходимо спрашивать по каждому проекту, по каждому инвестору э, Общественное мнение, потому что, ну, тоже золотое правило современного бизнеса: бизнес может быть успешным только там, где его хотят видеть, там, где он воспринимается людьми, там, где он, в принципе, и направлен на то, чтобы сделать жизнь людей немножечко лучше.
Підприємці Драбівщини запропонували починати з розвитку невеликих сільськогосподарських кооперативів на противагу масштабному виробництву.
Тваринництво практично іщезло, знищене в районі. Це дійсно так. Тут три-чотири ферми залишилося, то невеличкі. Але мені здається, це невірний підхід, от зразу так казати, давайте будемо будувати комплекс на п'ять тисяч голів. І зразу говоримо, корів, що а де ми візьмемо півтора-два гектари землі? То моя думка така, краще давайте почнемо з одного на тисячу голів, а потім п'ять таких побудуємо.
На сьогоднішній день про великі потужні промислові підприємства, я думаю, що на території Драбівського району говорити не актуально, тому що це завоювання ринку на сьогоднішній день, воно буде дуже важким. І нам необхідно зробити, так як ми перву стратегію розробляли до дві тисячі чотирнадцятого року, і там йшли основні питання на кооперативи, невеликі кооперативи, можливо, це дасть свій теж результат.
Проект передали до Черкаської обласної державної адміністрації для його оцінки і подання на реєстрацію до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Пропозиції громади щодо зміни або доповнення змісту стратегії Драбівська районна влада прийматиме впродовж місяця. Затвердити документ планують у вересні під час проведення сесії районної ради. А завершила нараду підписанням меморандуму про співпрацю між Драбівською ер де а, районною радою, Черкаським регіональним центром з інвестицій та розвитку і Черкаською торгово-промисловою палатою, що є першим кроком до прямої співпраці і налагодженню ефективних відносин.
Тот продукт, который вы э, создадите, мы берем в рамках наших договоренностей сегодня э, под э, опеку. То есть это будет один из важнейших стратегических проектов нашей области.
Інвестори. Це саме перше, тому що це будуть робочі місця, наповнення бюджету і саме головне зростання добробуту, добробуту наших громадян.
Що і скільки коштує на продовольчому ринку, систематично перевіряють фахівці департаменту агропромислового розвитку краю. Останній моніторинг показав, ціни на основні продукти зростають.
Збільшення ціни на продукти відбулося на м'ясо яловичини, м'ясо свинини на два гривні за тиждень. Це ми говоримо за тиждень. На сало на гривню, на олію на гривню.
На масло вершкове на дві гривні.
Причини зростання вартості продуктів називають об'єктивними. Мова йде про збільшення цін на енергоносії, транспортні витрати і не лише.
Одною з основних причин здорожчання є те, що продукція, по-перше, закінчується до нового врожаю. Це та, що ми говоримо, яка має бути з нового врожаю раз. По-іншому, витрати на утримання продукції, вони ж з кожним місяцем теж зростають. Їх десь треба зберігати, мати певні умови для зберігання, і це теж накладається однією з частин на, на вартість продукції. Крім того, перевозка, транспорт, паливо-мастильні матеріали, затрати в цій ситуації, коли довести продукцію, збільшиться амортизація машин, це теж одна з причин. Ну, а на м'ясо можу сказати, що за останній там десь місяць підвищилася закупівельна ціна.
За попередній тиждень в області подорожчав і хліб в середньому на п'ятдесят копійок. Щоправда, поки що Хмельниччина за цими ціновими показниками не остання в державі.
Хліб з борошна пшеничного вищого гатунку у нас середня ціна різних сортів це, це п'ять чотирнадцять. Ми маємо це восьме місце в Україні, бо саме вища ціна це Київ дев'ять, Львів шість, у нас п'ять чотирнадцять. По пшеничного хліба з борошна пшеничного першого гатунку ціна у нас чотири п'ятдесят три, значить, це сьоме місце в державі. Пшеничного житньому хлібі чотири п'ятдесят дев'ять, це сьоме місце. І батон шість дев'яносто п'ять, це п'яте місце. Тобто ситуація в цілому контрольована.
І все-таки стратегічний продукт буде дорожчати, кажуть фахівці. Один з показників – збільшення вартості борошна аграрного фонду приблизно на двадцять-тридцять гривень на тонні. Поки що ціни на хліб в краї підвищують лише підприємці, які ним торгують. З усіх хлібозаводів вартість своєї продукції підняв лише Хмельницькхліб. Проте зростання цін – процес неминучий. Щоправда, хлібороби від цього мають тільки виграти, адже враховуючи значне збільшення витрат на сільгоспвиробництво, зростання цін на зерно не може не радувати.
Зараз ціна вже на пшеницю третього класу в межах два двісті, дві двісті двадцять за тонну. Це вона поки що перевищує минулу. Я не маю сказати, що кінець року, а перевищує на цей час на триста, на чотириста гривень, на двісті гривень, як, як в залежності від класу зерна.
Наразі хлібороби краю активно взялися до збирання врожаю. Цього року порівняно з минулим очікують дещо менший валовий збір зерна, проте не набагато.
До збирання у нас підлягає більше триста тисяч гектарів ранніх зернових і зернових культур. На сьогоднішній час розпочато збирання озимого ячменю.
якого зібрано більше сімдесяти відсотків.
Ситуація на сході України досі залишається неспокійною, тож потік переселенців з районів ризику продовжується. Подробиці у сюжеті наших колег з Житомирщини.
двадцятичотирирічна Ірина не хоче на камеру показувати своє обличчя. Сьогодні її молодшій доньці виповнилось два місяці, і на Житомирщині дівчинка почувається добре. Чоловік жінки розповідає, з дому поїхали тиждень тому, бо від їхнього будинку до активної зони АТО було п'ятнадцять хвилин ходи.
Приехал с Луганской области, Красный Луч. Э, Ну, на время. <laughs> Так чисто потому, что там, ну, во-первых, дети маленькие, не хочу. Если бы был бы сам, в принципе, еще было бы нормально. Так как маленькие дети, я решил. Да и жена мне говорит, что лучше сюда приехать пока на время побыть, пока это все закончится. Не знаю, в какое время. Я не, не решался, а потом, потом решился и поехал. Добрался поездом. Вот. Билетов, конечно, быстро разбирали, поэтому у нас места были такие не очень, но, слава богу, доехали отлично. Ну и здесь пребываем, в принципе, ни в чем не нуждаемся вообще.
У центрі тимчасових переселенців зі Сходу «Віра, Надія, Любов» зараз проживає сто п'ятдесят людей. дев'яносто із них – це діти. Ці родини приїхали з Маріуполя, Слов'янська, Донецька та інших східних міст України. На проживання у закладі люди не скаржаться. Навпаки, розповідають, що умови для життя хороші, годують тричі на день, а поліщуки – чуйні люди, які щодня підвозять різну допомогу.
Но вообще, как бы здесь совершенно другой народ, конечно, н- чем на Донбассе. У нас на Донбассе люди такие более с- замкнутые, грустные, что ли, <laughs> а здесь более открытые.
Зараз тимчасовими переселенцями опікуються волонтери, жителі області та влада. Людям гарантують, у цьому таборі вони проживатимуть до двадцять п'ятого серпня. Куди далі, поки що ніхто не знає. Адже вітчизняне законодавство не закріплює за ними статусу біженців чи переселенців. Втім, на всяк випадок у готелі «Житомир» готують номери для півсотні сімей.
Со своей стороны, все, что можно, город, э, город тоже оказывает помощь. Мы привезли и одеяло, потому что нет отопления в домиках, достаточно холодные были ночи, дети поболели. Привезли одеяло в необходимом количестве. Сейчас мы рассматриваем вопрос о переселении части семей в гостиницу «Житомир». И мы готовим гостиницу «Житомир», потому что я понимаю, что если ситуация на Востоке затянется, мы должны будем просто переселить людей в гостиницу «Житомир». Мы, мы готовимся к этому. Мы планируем, мы готовим примерно под сорок-пятьдесят семей. Под сорок-пятьдесят семей номера уже сейчас. Если будет необходимость, будем готовить большее количество.
Сьогодні інформаційний центр допомоги тимчасовим переселенцям зі Сходу опікується людьми, які проживають у Коростишеві в санаторії Тетерів та у Зарічанах у дитячому закладі «Віра, Надія, Любов». Керівники цих установ розповідають, що зараз є потреба у м'ясі, рибі, печиві, побутовій хімії, медикаментах та просять допомогти меценатів із оплатою електроенергії. Про інші потреби можна дізнатись на сайті інформаційного центру допомога крапка зет крапка ю а.
Президент країни – це гарант незалежності, суверенності, неподільності держави і довірена особа свого народу. Але іноді влада засліплює, і тоді президента турбує лише власне збагачення. Результат – масові протести і втеча гаранта з власної країни, часто з величезними сумами коштів. Далі пропоную познайомитись з президентами-втікачами за останні півстоліття. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Центральноафриканську республіку покинув Бокаса Жан Бедель. Його вважають найексцентричнішим та схибленим правителем двадцятого століття. Казкова розкіш, наприклад, золота корона, інкрустована двома тисячами діамантів, контрастувала з злиденним існуванням населення Африканської республіки. Тортури та арешти інакодумців були звичайною справою. Бокаса навіть звинувачували в канібалізмі. Та після гучного розстрілу школярів в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, втративши підтримку Європи, був повалений і втік до Франції. сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Філіппіни залишив Фердинанд Маркос. Культ особистості і непотизм панували на Філіппінах під час президентства Маркоса, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому і зовсім була скасована конституція та введено надзвичайний стан. Відправляв до в'язниці своїх політичних опонентів. Та у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після його чергової фальсифікованої перемоги на виборах в країні відбувся військовий переворот. Тож президент втік з країни на Гаваї, а потім у США, де й помер за два роки. Також сьомого лютого вісімдесят шостого день втечі ще одного гаранта, вже з Гаїті, Жан-Клод Дювальє, також відомий як Бебі Док. Це прізвисько довічного і наслідного президента. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в країні почалися масові виступи проти існуючої влади. Не дивлячись на те, що вони жорстко придушувалися, президент втік і оселився у Франції. Але дві тисячі одинадцятого, покаявшись перед народом, повернувся на батьківщину. Та на Гаїті йому було пред'явлено звинувачення в корупції і привласненні державних коштів. тринадцятого листопада двотисячного року з Перу втік Альберто Фухіморі. Він вважався одним з найжорстокіших диктаторів сучасності. На його совісті організація концентраційних таборів і ескадронів смерті, які жорстоко розправлялися з так званими ворогами режиму. У двотисячному році під час передвиборної кампанії відкрилося чимало неприємних фактів, учасником яких був Фухіморі. Найбільш резонансний з них – це стерилізація двохсот тисяч громадян Перу під час його правління. Альберто Фухіморі втік до Японії, але в дві тисячі шостому році був повернений в країну і засуджений.
п'ятого квітня дві тисячі п'ятого року з Киргизії втік Аскар Акаєв. Його обрали президентом дев'яносто першого року. Успішна антиінфляційна торгова політика Акаєва поєднувалася з неймовірним збагаченням родичів і прихильників президента. Під час тюльпанової революції дві тисячі п'ятого року, яку підтримала більшість населення Киргизії, Акаєв втік до Казахстану. Не оминула ця участь і його наступника Курманбека Салієвича Бакієва. Не дивлячись на те, що прийшов він до влади на хвилі опозиційних виступів проти уряду Акаєва, Бакієв також, як і його попередник, був повалений в ході революційних подій. І п'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року втік до Білорусі, де, за останніми даними, вже отримав громадянство. сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року Зін Ель Абідін Бен Алі покинув Туніс. Незважаючи на досить високий рівень життя країни, якого вдалося досягти Бен Алі з початку його правління в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, його авторитаризм породив страшну корупцію і безробіття. сімнадцятого грудня дві тисячі десятого торговець фруктами Мохамеда Буазізі вчинив публічне самоспалення, таким чином висловлюючи протест проти вимагань з боку влади. В результаті країною прокотилася хвиля масових хвилювань. Бен Алі відразу ж втік до Саудівської Аравії, за чутками прихопивши з собою півтори тонни злитків золота. До цього списку ганьби двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року долучився Віктор Янукович. Ставши президентом України у дві тисячі десятому році, він покинув країну в результаті антиурядових виступів, що почалися в листопаді дві тисячі тринадцятого року в зв'язку з відмовою Януковича від підписання угоди про асоціацію з Є С. Після снайперського розстрілу на площі Незалежності в Києві, в результаті якого загинуло більше ста людей, він і більшість його команди втекли в Російську Федерацію, прихопивши із собою літак золотих батонів, величезні кошти на рахунках та декілька вантажівок готівки. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!